Протягом дві тисячі шістнадцятого року з державного бюджету на соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, для області передбачено сто п'ятдесят сім і п'ять десятих мільйона гривень. Зокрема, кошти передбачені на оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це п'ять цілих дев'ять десятих мільйона. На харчування дітей коштів передбачено сто два цілих дві десятих мільйона гривень, на щомісячні виплати допомог в зв'язку з обмеженням споживання продуктів харчування двадцять два мільйони з половиною гривень, а також ще на ряд таких маленьких питань, тобто це можуть бути надання додаткової відпустки громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи вісімнадцять мільйонів, на компенсацію за втрачене майно сто сорок дев'ять тисяч, на обслуговування банківських позук вісімдесят сім гривень. Це ті кошти, які мають прийти до кінця року. Що стосується залишків коштів, то станом на перше шосте дві тисячі шістнадцятого року так, в департаменті, а також в районах і в містах управліннях соціального захисту населення на рахунках знаходиться тридцять чотири і вісім десятих мільйона гривень. Пояснюю, чому ці кошти лежать у нас на рахунках і ми їх своєчасно не використовуємо. Основні кошти, які йдуть, це один цілих п'ять десятих мільйона гривень, надійшли для оплати для оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Департаментом соціального захисту населення завершено процедуру закупівлі путівок і станом на перше шосте ми придбали вісімсот вісімдесят путівок для чорнобильців першої категорії, а також діток-інвалідів на оздоровлення в поточному році. Дані путівки вже розпоча-, розпочате оздоровлення, і як тільки буде завершені оздоровлення, кошти будуть використовуватися згідно акту виконаних робіт. Друге основне таке велике, велика сума коштів, яка знаходиться на рахунках в районних управліннях, це двадцять сім і сім десятих мільйона гривень з дев'яноста семи мільйонів, які передбачені до кінця поточного року. Це на безплатне харчування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи у трьох наших поліських районах – Камінь-Каширському, Любешівському та Маневицькому. На сьогоднішній день не завершені процедури з визначення переможців з надання послуг з харчування потерпілих дітей. Як тільки процедура буде завершена, будуть укладені договори, з першого вересня розпочнеться <clears throat> надання послуг з харчування і, відповідно, кошти будуть освоюватись.
Продовжити ініціювати питання перед урядом. Ми вже зверталися два місяці назад і надіємося, що все-таки це буде враховано в рамках змін до бюджету або при підготовці бюджету дві тисячі сімнадцятого року про виділення коштів в державному бюджеті на закупівлю житла для інвалідів, учасників Чорнобильської трагедії, катастрофи. Це питання є більш актуальним, ніж харчування, ніж інші питання, тому що є частина людей, які дуже серйозно постраждали Край потребують поліпшення житлових умов, і ми ніяк не можемо добитися, щоб ці кошти появилися в бюджеті. Тому дуже прошу на селекторних нарадах, під час зустрічі з представниками міністерств і відомств висловлювати позицію обласної державної адміністрації. Це наш обов'язок перед цими людьми. Ми зобов'язані закрити ці питання. Близько тисячі чоловік. І за останні два роки не отримали коштів на придбання житла. Тому оце питання є дуже актуальним. Я просив би на всіх рівнях ініціювати і через депутатів Верховної Ради, значить, і висвітлювати питання в засобах масової інформації, значить, що не може держава, взявши на себе відповідні зобов'язання за два роки, не виділити ні копійки, значить, на придбання житла інвалідам-чорнобильцям. Ми говоримо саме про цю категорію.
Про виплату у дві тисячі шістнадцятому році одноразової грошової допомоги членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з участю в масових акціях громадянського протесту, що відбулися в період з двадцять першого листопада тринадцятого року по двадцять перше лютого чотирнадцятого року, яким посмертно присвоєно звання Герой України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад та демократії, а також особам, які отримали тяжкі тілесні ушкодження та тілесні ушкодження середньої тяжкості під час участі у зазначених акціях. Даною постановою передбачено виплатити у дві тисячі шістнадцятому році одноразову грошову допомогу, розмір якої складає стократний розмір прожиткового мінімуму, встановлено для працездатних осіб. Це, зокрема, кожній родині сто тридцять сім і вісім десятих тисяч гривень. І в п'ятдесятикратному розмірі прожиткового мінімуму встановлено для працездатних осіб особам, які отримали тяжкі тілесні ушкодження під час участі в зазначених заходах. Хочу проінформувати, що на сьогоднішній день в минулому і позаминулому році ми виплачували по сім'ям загиблим, у нас таких на Волині п'ять сімей. В дві тисячі шістнадцятому році ми будемо виплачувати двом сім'ям, смерть яких пов'язана за участю в масових акціях громадського протесту, лише двом, тому що одна сім'я переїхала у, на постійне місце проживання в місто Київ, і дану виплату буде забезпечувати Київське управління соціального захисту населення, а також дві сім'ї виїха-, одна сім'я виїхала за кордон, ми не маємо можливості з ними зв'язатися, якщо вони повернуться, ми проведемо пізніше проплату, а також сталася трагедія, мама одного із загиблих на Майдані, тобто мама Мойсея, також померла. Нема на сьогоднішній день кому виплачувати дану, даний вид допомоги.
Це наш обов'язок, ще раз хочу наголосити. Звичайно, тих втрат ми нічим не зможемо компенсувати, і в тому числі і людям, які мають тяжкі тілесні ушкодження, тому що вони втратили здоров'я, але, можливо, хоча б частково цими виплатами ми підтримаємо їх, підтримуємо членів їхніх родин. Тому, будь ласка, значить, на контролі дане питання і регулярне інформування громадськості про проведені виплати.